Болкуневич Дарина, учениця четвертого класу Мильчанського ліцею Вовчанської сільської ради. Степан Олійник йшов автобус на Полтаву. По білету і по праву кожен зручно в крісло сів. Проти ночі на Полтаву курс узяв автобус вів. І висловлює бабуся водію тривогу, страх. Я Лубни проспать боюся. Розбуди мене в Лубнах. Лише не забудь, синочку. Добре, добре, той прорік. Сіла бабка у куточку і схилилася на бік. Та водій аж за Лубнами спохватився, що винуват. Розвернув машину з нами і везе стару назад. Чортихається не в дусі, хоче з власної вини. Врешті став і до бабусі. Вигружайтеся, Лубни. А бабуся із куточку. Їдь, синок, рукою мах. То казала мені дочка, з'їж таблетку у Лубнах.